Гордію. Як тобі? А ця?
Ну,
А ось ця?
думаю, треба брати. До речі, одразу можна і про знижку домовитись. Це ж магазин Насті Стадник. А вона сьогодні у нас у гостях. Було б непогано привітатися з глядачами.
Блогер-мільйонник Настя Стадник. Вітайтеся з глядачами.
Усім привіт! Я дійсно Настя Стадник, а це моя старша донечка Міланка.
Настю, ви ж теж працювали на телебаченні. Чи я помиляюся? Розкажіть про це.
Так, у свій час я працювала телеведучою в прямих ефірах ранкового шоу на нашому місцевому каналі. І це був прекрасний досвід, який запам'ятався мені на все життя тільки позитивними такими моментами. Було важко інколи, тому що <laughs> ранкові ефіри – це коли ти прокидаєшся о 5 ранку і бігом збираєшся, тому що о 7 в тебе вже пряме включення. Але це було дуже цікаво, це було дуже пізнавально, і я багато черпнула звідти натхнення в подальшому своєму житті.
Настю, як з'явилася ідея про початок блогу? І чи важкий був цей шлях?
Блог я веду з моменту, коли я завагітніла ось цією малесенькою крихіткою. Це був такий, можна сказати, переломний момент в моєму житті, тому що я занадто активна по житті, у мене завжди купа справ, я люблю активно працювати і робити всі свої справи, а у мене з'явився таке поняття, як токсикоз. <laughs> Дівчата, я думаю, розуміють, що це таке. Це коли ти вагітна, тебе починає нудити, і ти не можеш активно продовжувати жити. Цей період треба просто пережити. І для того, щоб мені було легше його пережити, я почала ділитися своїми моментами, такими хвилюваннями зі своїми підписниками, тому що на той час у мене вже було десь приблизно 10 тисяч підписників. Ми почала писати пости про свою вагітність, і, відповідно, мій блог почав розвиватися, набирати оберти. І це було дуже цікаво, я отримувала той фідбек, якого мені не вистачало. Мені не вистачало якоїсь активності, мені не вистачало якихось емоцій, і я черпала його зі своєї сторінки. Тоді поняття як блогінг взагалі не було. Я просто вела, можна сказати, свій щоденник. Я впевнена, що у кожного з вас, дівчинки, точно є якийсь щоденник, блокнотик, в який ми пишемо свої хвилювання, свої якісь щасливі моменти, з якими ми хочемо поділитися. Я це все просто вела публічно. Тобто це той самий щоденник, тільки у соцмережі. І людям наскільки сподобалось писати коментарі, спілкуватися наживо, от тільки в Instagram, що ми почали спілкуватися, від цього почав блог рости і, відповідно, виріс до тої цифри, яка зараз у мене на сторінці.
Настя, ви бізнес-леді, фотомодель, мама двох донечок і блогер. Як ви це все поєднуєте?
Я вам скажу, що це навіть не всі мої <laughs> професії, тому що я ще власниця дійсно свого магазину, як ви питалися спочатку. Я ще й дизайнер, я ще модельєр, і ще багато чого поєднується в мені. Але, як я вже говорила, я занадто активно веду своє життя. Я не вмію відпочивати, і це правда. Я постійно в русі, я постійно кудись поспішаю, я постійно щось роблю. У мене немає моменту, що я просто там дивлюся фільм. Навіть коли я переглядаю фільм, я малюю ескізи нового одягу, який завтра має, чи післязавтра, чи через тиждень має вийти в мене в магазині. Через те, що я занадто активна, я можу поєднувати це все своє життя, ці професії. Це важко, чесно вам кажу, тому що інколи хочеться тако сісти, закритися, щоб мене ніхто не чіпав, але мої діти мене надихають, мене дуже сильно підтримує мій чоловік, і на цьому всьому натхненні і базується те, що я можу в собі багато чого поєднувати, тому що в мене є класна підтримка, у мене є підтримка моїх підписників, моїх дітей і мого коханого чоловіка.
А можете розказати ще детальніше про своїх донечок? До речі, вони вже обидві вам допомагають. Хотіли би ви, щоб вони теж стали блогерами?
Насправді, мої діти працюють з народження, можна навіть так сказати, тому що рекламні інтеграції у блозі завжди є і для моїх дітей. Міланка рекламувала багато брендів світових, вона була амбасадором багатьох брендів, і я нею пишаюся. Але я можу сказати одне, що я ніколи не змушую своїх дітей. Вони просто бачать рух мого життя, вони бачать, наскільки я віддаюсь цій професії блогінгу, і їм це подобається. Вони не відчувають, що це робота, вони відчувають, що це їхнє хобі. Вони люблять фотографуватися, правда, Міланка? Вона в мене ще та модель, вона радіє, що вона може, така маленька крихітка, може вроблювати свій вклад в нашу роботу. Вона від цього кайфує. І я скажу, що і я від цієї роботи, тішуся, тому я не можу сказати, що я їх змушую, чи там це повноцінна їхня робота. Вони знають, що вони там відфотографуються, і їм будуть якийсь приємний бонус, якийсь подарунок, тому що вони ж роблять роботу, вони мають отримувати якийсь фідбек від цього. Тому, да, вони в мене такі крихітки, вони в мене працюють з самого народження. Навіть Емілі вже в 2 тижні свого життя вже мала свої рекламні інтеграції. Тому я надію, що їм подобається, а чи хочу, щоб вони стали блогерами, насправді я не можу сказати, чи хочу, чи не хочу. Це їхнє життя, це їхній вибір. І коли вони підростуть, вони можуть сказати, що їм більше до вподоби. Наприклад, Мілана ким хоче бути?
Каже, модельєром вона казала, вона просто соромиться, тому що вона вперше в прямому ефірі, да, зайчик? Вона хоче бути модельєром, їй більше подобається от саме сфера брендів, їй подобається малювати ескізи одягу, вона мені допомагає, вона каже, що мама, я хочу сукню з такою спідничкою або з такою спідничкою. Тобто їй подобається створення одягу більше. І я не буду їй казати, що ні, ти не будеш модельєром, ти будеш блогером. Ні, вона самостійно, вона особистість, і вона зможе зробити свій вибір.
Настя, в Instagram ви виставляєте пости щодо збору гуманітарної допомоги. Чи активно відгукуються підписники?
Так, ми всі розуміємо, що зараз відбувається в нашій країні, і це не може бути безслідно в мене на сторінці. Я розумію, що я маю велику аудиторію, і я своїми силами можу допомагати нашій країні. І я цим пишаюсь, тому що за весь час, там, 6 років мого блогінгу, аудиторія мені довіряє, і я можу створювати ці банки, накопичувати донати для того, щоб потім закупляти гуманітарку в наші місцеві госпіталі, лікарні, і цим дійсно я пишаюсь. Насправді, як відгукуються люди, спочатку вони більш активніше відгукувались. Чим далі, тим цей попит зменшується. Я розумію людей, ми втомлюємося, всі втомлюються від новин, від подій, від всього. Але так як я все одно маю цю аудиторію і я хочу допомагати, я роблю цікаві подарунки за донати. Тобто люди тоді активніше приймають участь, тому що вони розуміють, що вони, по-перше, роблять класну справу, кидаючи кошти на допомогу. По-друге, в них є великий шанс виграти якийсь крутий подарунок. Від цього іде кращий фідбек, ніж якщо немає подарунку. Але я все одно пишаюсь кожними українцями, тому що передають дехто навіть коробками цілими збору для того, щоб ми могли передати в лікарні. Наприклад, сьогодні-завтра у нас буде стартувати знову благодійний лот для того, щоб придбати автомобіль для наших військових, які зараз на передовій. І я пишаюсь тим, що я, маючи двох дітей, власні бізнеса, я можу допомагати, і я це активно роблю. Тому це такий моя галочка в моєму житті, що я корисна нашій країні.
Цей рік був для вас знаковим, адже ви багато волонтерили, народили доньку, потрапили на обкладинку журналу, а також пройшлись по червоному хіднику. Як ви до цього всього готувалися? Поділіться враженнями.
Так, давайте поступово. <laughs> До народження дитини готувалась дуже довго, ходила, вимучувала той животик. Волонтерила і у зв'язку з ситуацією, про це ми поговорили щойно. Так, я ходила по червоній доріжці Одеського кінофестивалю, і це були просто неймовірні емоції, які навіть не передати словами, коли ти готуєшся, обираючи сукню, придумуючи модель. Ви ж розумієте, що я створювала її самостійно, я її обдумала кожну деталь, так як маю власний бренд, і ми з дівчатами, моїми швеями змогли реалізувати всі мої задумані плани. І коли ти виходиш просто на цю червону доріжку, мені хочеться, щоб ці емоції відчули от кожна з вас, і для того, щоб ви черпанули натхнення на все ваше майбутнє життя. Чесно, я наскільки змотивована вийшла звідти, я розуміла, що я хочу не перший і останній раз тут побувати. Я готова працювати значно більше, значно краще для того, щоб поступово ходити ще на цю червону доріжку. Тому що ти відчуваєш якусь гордість за те, що ти немарно живеш своє життя, ти робиш те, що подобається людям, в тебе є фідбек, в тебе є реалізовані твої цілі та плани, і ти в цей момент відчуваєш, що ось воно, ось вона віддача твоєї праці. Так, про червону доріжку розповіла, бо я можу говорити довго, <laughs> дівчата та хлопці. Так, а наступне було що? Червона доріжка і що? А, обкладинка журналу, точно.
Обкладинка журналу.
Дивіться, обкладинок було декілька. Одне з них в журналі «Наталі». Це було теж дуже приємно, коли мої підписники могли прийти до магазину, до преси і побачити не просто мене через свій смартфон, а побачити мене на друкованому виданні. І це теж в своєму житті така галочка, яка закриває те, що ти не марно живеш, ти не марно працюєш, ти не марно інколи не висинаєшся, коли в тебе там сон по 2, 3, 4 години на добу, бо ти розумієш, що в тебе занадто багато нереалізованих планів, які ти собі будуєш. І я хочу, щоб навіть от ви, молоде наше покоління, ви наше майбутнє, щоб ви розуміли, що за те, що ви робите, за те, що ви віддаєтеся, ви обов'язково отримуєте фідбек, те задоволення, коли ти починаєш собою пишатися. І я хочу, щоб ви переглядали саме тих людей, які вас мотивують, які вам кажуть не зупинятися. Не в прямому тексті, що там не зупиняйтесь, ти все зможеш. Це такі афірмації, які інколи працюють, інколи ні. Інколи навіть коли дратують, коли ти розумієш, що в тебе щось зараз іде не так, а тобі кажуть, ні, в тебе вийде. Ви маєте перейти всі ті сходинки свого життя, щоб потім знайти ту сходинку і зрозуміти, що я на обкладинці, я на червоній доріжці, я молодець. Тому надихайтеся людьми, які дійсно готові вас піднесити на ці сходинки.
Настя, вже як 4 роки існує ваш онлайн-магазин. Скільки колекцій ви пошили і чи берете участь у розробці дизайну?
У мене магазин вже 5,5 років, <laughs> трішки більше. І кожну колекцію, кожну модель, яку ви бачите у мене на сторіночці, створюю абсолютно все самостійно я. У мене немає дизайнерів, у мене немає модельєрів. Я наскільки живу своєю роботою, що я не можу це віддати комусь іншому. Я не можу делегувати те, від чого кайфую я. Як ви помітили, жодного разу за весь цей час не було жодної моделі у мене на сторінці. Моделі в плані дівчини іншої. Завжди все фотографую я на собі, тому що коли я створюю, <laughs> посміхаюся, <laughs> засмутилася трішки. Коли я створюю кожну модель, я наскільки відчуваю, як її потрібно подати для своєї аудиторії, що я не можу це делегувати на іншу людину. Це завжди роблю самостійно я. І створюю, і перевіряю, і контролюю процес. Єдине, що я не шью, <laughs> бо вже просто не вистачає на це часу. Але все це роблю самостійно я, і, відповідно, на мені це все фотографується, щоб подати ті емоції, які були під час створення.
Я бачила в Instagram вашу фотографію разом з пармезанкою. Ви товаришуєте? Були якісь спільні проекти?
Так, з Настею у нас було не спільні проекти, ми з Настею вели прямі ефіри, коли я була телеведучою на місцевому іншому каналі. Це був класний, я ж казала, досвід. Ми дружили, так, ми багато ефірів зняли разом, ми багато рубрик знімали, тому що коли в тебе прямий ефір, ти не можеш просто 2 години говорити. Ви розумієте, що є якийсь таймінг, який ти можеш вичерпати. І, відповідно, зайняти весь ефір потрібно ще якимись класними рубриками. Ми робили і зарядку, ми ходили, брали інтерв'ю у зірок. Ми багато різних проєктів зробили в плані на каналі. Тобто окремо ми не створювали свої проекти, а на каналі то ми разом розвивалися, так.
Настя, а як щодо вашого харчування? Обмежуєте себе у чомусь? Можливо, дотримуєтесь якоїсь дієти?
Я надіюсь, що це комплімент, що я гарно виглядаю, <laughs> тому що я дійсно ще не відновилася після пологів, моя вага трішки менша, ніж та, що ви зараз бачите. Але я не можу сказати, що в мене є якісь повноцінно дієти. У мене є, як це сказати, періоди життя, коли от мені хочеться ставати кращою, і я там починаю худнути, починаю активно займатися спортом. Потім я досягаю якоїсь своєї мети, далі я трішки відпускаю цю ситуацію, потім піднабираю і далі знову. Це такий кругообіг нашого життя дівчачого. Всі дівчата мене зрозуміють. Ми спочатку активно займаємося, потім відпускаємо ситуацію, потім знову активно займаємося. Тому повноцінних дієт немає. Є якісь такі систематичні дієти, які закінчуються.
Настя, раніше у вас був ще й TikTok, і, до речі, дуже прикольні історії. Зараз ви закинули. Чому?
Я думаю, що коли у кожного з вас буде скільки професій в одній вашій людині, ви зрозумієте, що дуже важко поєднувати абсолютно все. Інколи хочеться робити пріоритети. У мене народилася друга дитина, коли у нас була тільки одна Міланка, у нас вже проблем не було, як то кажуть, тому що ми могли все поєднувати, вона разом з нами знімалася, а зараз Емілі не можна сказати, що посиди тихенько, мамі треба зняти відео. Ну, так не буває, бо вона занадто ще маленька. Тому стали пріоритети, що в мене з'явилася інша дитина, і я віддаю цей трішки вільного часу саме дітям, замість того, щоб знімати TikTok. Але я не можу сказати, що я його повноцінно закинула. Ні. Я хочу там розвиватися. Це дуже цікава соцмережа, яка в теперішній час може вас викинути в топи. Тобто Instagram зараз має свої алгоритми. Він не просто викидає в топ ті пости, які ви пишете, він щитує, як відлайкали вас, яка у вас цільова аудиторія, чи кидати вас в топ, чи не кидати. Коротше, дуже багато він вже від нас хоче. А TikTok – це та мережа, яка просто просуває вас. Тому я не пам'ятаю просто, яке вікове обмеження там є, але хто вже входить в це вікове обмеження, ви можете вже розвиватися у цьому напрямку, тому що, в принципі, TikTok – це мережа, де не треба бути якоюсь особливою, не треба бути якоюсь прям видумувати там велосипед, який вже видуманий. Там вже все є, вам просто потрібно входити в ті тренди і, відповідно, просувати себе. І на майбутнє це може бути класна, ну, мережа, яка зможе вам давати пасивний дохід.
Настя, а ви любите читати? І чи є у вас улюблена книга?
Насправді читати я обожнюю. Це та медитація, яка мене окриляє, яка додає мені якихось розумних думок в мою голову. Тому що, читаючи книги, ви черпаєте там не просто натхнення, ви черпаєте там життя. І, ну, дивлячись, звісно, що читати, <laughs> ви ж маєте це розуміти. Я люблю читати психологію, люблю читати про відносини, про стосунки, я люблю читати якісь історії, які вже були в житті і які висновки зробили ті герої, які в цій книзі, для того, щоб не зробити цих помилок в майбутньому. Так, ми люди, ми можемо наступати на ті самі граблі декілька разів, і поки ми не стукнемося вже головою в ті граблі, ми будемо робити помилки. Але все одно ми можемо з книг черпати те, щоб якісь моменти все ж таки обходити. Тому черпати натхнення з книг потрібно, і я кожному з вас рекомендую все ж таки читати. Я не можу виокремити якусь одну книгу, тому що за своє життя я читала багато. У мене бували роки, коли я читала 25-30 книг, і це не такі тоненькі, а де дійсно на 600-700 сторінок. Для того, щоб відпочивати. Книга – це для мене відпочинок.
Настя, у всіх буває поганий настрій. У вас, мабуть, також. Що ви робите в таких випадках?
Поганий настрій – це нормально. Це не поганий фізичний стан, це потрібно для нашого організму. Тому, коли у вас поганий настрій, робіть те, що ви дуже любите. Я люблю там підкрутити волосся, одягнутися гарно, піти сфотографуватися. І я від цього отримую таке задоволення, що цей поганий настрій просто зникає. Якщо у вас суперпоганий настрій, та достаньте з холодильника те морозиво та з'їжте ціле відро, і вам стане краще. Ну, обережно, звичайно, <laughs> з горлом, але робіть те, що ви отримуєте задоволення, я впевнена, що поганий настрій буде зникати.
Ви любите подорожувати. В яку країну чи місто хочете повернутися знову?
Да, подорожі – це теж той момент, який мене надихає. А так як я поєдную в собі багато чого, то мені потрібно черпати це натхнення. Бо якщо я не буду черпати натхнення, я буду засумувати і буду менш активна. В яку країну я б хотіла повернутися? Напевно, такого і вже немає. Я вже так багато <laughs> скрізь була, що я б хотіла навпаки відкривати для себе щось нове. Наш світ такий прекрасний, такий мальовничий, і в кожній країні є ті міста, не такі супертуристичні, в яких ти просто відкриваєш очі і не розумієш, чи це відбувається насправді, чи це не просто якийсь рай на землі. Тому, напевно, я б хотіла ще більше подорожувати в нові місця, ніж повертатися у ті, які я була.
У вас дуже багато фотосесій. Чи були курйозні випадки?
Ой, курйозні випадки були у всіх. Наприклад, ми одного разу з машиною ледь не злетіли з обрива. <laughs> Таке теж було. Ми поверталися зі зйомки, була сильна дуже злива. Ми заїхали просто на гору, щоб спуститися потім в кар'єр і фотографуватися. І коли спускалися вниз, ці траншеї були наскільки слизькі в болоті, що нас просто викинуло на узбіччя, а з узбіччя вже було просто обрив. І чесно, це був такий момент, коли вперше я виплакалась так, <laughs> що просто капець, тому що було страшно. Одного разу ми теж машиною, я завжди неправильно заїхала через те, що я стараюся обирати ті місця, які відкривають нашу Україну, які відкривають наші краєвиди, в які важко доїхати. І коли ми повертаємося назад, інколи бувають такі ситуації. Ну, насправді, навіть була одна зйомка, коли пішла злива прямо під час фотосесії. І от в мене фотографується одяг, а він весь мокрий. Ми так і назвали «мокра колекція». І фотографували в мокрому стані, але вийшло дуже цікаво. І зі всього можна викрутитись. Головне бачити тільки позитивне в житті, і тоді, в принципі, ці курйозні якісь випадки не будуть псувати вам настрій, а навпаки будуть смішити вас в подальшому.
Настя, у всіх блогерів є хейтери. Як ви до них ставитеся? Ігноруєте, блокуєте, видаляєте?
Це треба пункт 1 вибрати. Хейтери є і будуть. І якщо ви щось робите в житті, відповідно, вони будуть про вас говорити. І коли про вас говорять, це класно, тому що, значить, ви на правильному шляху. Якщо про вас не говорять, оце погано, чесно. Тому запам'ятайте одне, якщо про вас говорять і навіть не дуже хороше, ви впереді, а вони стараються щось там піддакувати вам ззаду. Я не блокую особисто. Блокують мої менеджери, які у мене в допомозі на сторінці. Якщо вони бачать хейт, вони просто блокують цю людину. Так, я не хочу збирати негативних людей у себе на сторінці. У мене сторінка позитивна, у мене сторінка про моє життя, про моїх дітей, про моє найцінніше. І я хочу там бачити тільки позитивну сторону, тому такі моменти блокуються. А коли я навіть бачу, я просто стараюсь ігнорувати, тому що якщо я буду їх чіпляти, нічого хорошого з цього не вийде.
І на сам кінець. Розкажіть нам, як проводить звичайний день Насті Стадник.
Звичайний день? У мене немає звичайного дня такого. У мене завжди купа планів. Я стратег, можна навіть так мене назвати, тому що з вечора обов'язково ми сідаємо всі разом, я, мій чоловік, мої помічники, ми прописуємо план на наступний день. Тобто вранці я встала, зняла рекламу, одягнула, зібралася, поїхала, зняла образ, поїхала на роботу, проконтролювала процес, поїхала далі, от до вас заїхала, далі я їду на іншу роботу. Всі моменти ми прописуємо для того, щоб не було якоїсь суєти. Коли ми суєтимося, ми розуміємо, що ми робимо купу зайвого. А коли у вас прописано все наперед, ви, відповідно, по пунктах ідете, і ваш день проходить швидко, якісно, і ви знаєте, що всі пункти ви виконали. Старайтеся планувати своє майбутнє. Якщо ви плануєте, якщо ви знаєте свої цілі, свій розклад, відповідно, вам буде легше йти до своєї мети.
Настю, на жаль, наш час пролетів дуже швидко. Дякуємо вам за відповіді на наші питання. Нам було цікаво.
Сподіваюсь, глядачам теж. До зустрічі!